Прийшли люди, які проти, категорично проти перенесення. Ще раз їх почути, які їх мотиви, що не задовільняє цих людей, крім просто власного небажання переходити і торгувати, як це належить, в рівних умовах. Я знаю, що дев'яносто відсотків людей готові це зробити, і ми будемо дякувати їм за розуміння, і вони перейдуть в створені умови і місця. Я більше того хочу сказати, коли Сергій Миколайович Рижук запросив дві сторони, і тих, які працюють сьогодні легально, і ті, які працюють нелегально, ті, що працюють нелегально, не прийшли до розмови. І, на жаль, вони свою думку висловлюють тільки якимись такими протестами, а не конструктивним зібранням для того, щоб спокійно вирішити по-діловому. Я ще раз підтверджую сьогодні тут своє знаходження тим, що я готовий їх почути, зрозуміти, що їх не влаштовує, тому що не є правдою, що велика плата, плата дійсно безкоштовна для пільговиків, ветеранів, пенсіонерів. Плата є помірна на рівні тієї, яку вони тут сплачували за прибирання п'ять-шість гривень в день. І, відповідно, плата, якщо це краще місце, а багато хто з них зайняв уже контейнера і навіть уклав угоду на дорогі павільйони і готовий там продовжити свою роботу. Тому потрібно нам сьогодні об'єднатись, житомирянам, і припинити сьогодні цю торгівлю. Більше того, хочу сказати, в інших містах е, дійсно було силове знесення з центру на периферію і створення там ринку тільки по тій причині, що не було інших місць. У нас місць в три рази перевищує вільних, облаштованих, ніж та кількість людей, яка тут є. Давайте зробимо зручним для всіх. І для тих людей, що торгують, і для тих, що приходять, і для тих, що сьогодні паркують автомобілі. Тому що сьогодні здебільшого приїжджають споживачі на автомобілях. От якщо подивитись, наприклад, напроти, там торгують пилами, да? Електроінструментом. Стоїть магазин електроінструменту, людина сплачує податки, має легально зареєстрованих людей, і поряд людина прийшла на це місце, поставив незаконно і торгує, якби маючи нечесну конкуренцію. Знову таки, він торгує не булавками, він торгує дорогим електроінструментом, тільки я думаю, що на лотку стоїть тисяч на п'ятдесят. То давайте будемо чесні, давайте аналізувати сьогодні. Тому ми до кожної людини сьогодні склали список, подивились, хто торгує, хто працює як платник податку, хто сьогодні, е, яким видом товару, і запропонували абсолютні умови. Сьогодні є і начальник управління торгівлі Рабащук Світлана Федорівна, і заступник Петро Іванович Закусила. Все до послуг цих людей.
Відповість.